Новий сезон, нові можливості. У Чернівцях відбулось масштабне футбольне свято «Букофест дві тисячі двадцять п'ять». Оновлений склад команди «Буковина», подарунки, спілкування з фанатами. Так розпочався новий футбольний рік. Гравці розповіли про плани, а чернівчани ділились враженнями. Подробиці далі.
Конкурси, призи, спілкування з кумирами. Так розпочалось відкриття футбольного свята у Чернівцях «Букофест двадцять двадцять п'ять». Сотні фанатів жовто-чорних прийшли поспілкуватись з гравцями, дізнатись новий склад команди та відчути атмосферу великого футболу. Вболівальники не приховують емоцій, кажуть, вражені виглядом нового стадіону та очікують побачити тут переможні матчі.
Враження дуже приємне. Кажу, дякуємо керівництву. Кажу, ну, вболівальники дуже задоволені. Ще надіємося, що буде такий же самий гарний футбол у виконанні наших футболістів.
Дуже приємно бачити, буквально за один рік помінялося, ну, можна сказати, що десятиліттями воно убивалося. А тут, ну, подивитися зовні, подивитися всередині, абсолютно все інше. Дуже, дуже приємно, радіє серце, оскільки в такі нелегкі часи, дякуючи Збройним силам України, ми можемо віддушину отримати і саме завдяки нашому футбольному клубу «Буковина» і тому керівництву, яке вкладає душу.
Неймовірно, я просто в шоці, мені дуже подобається. Е, я як вболівальник Буковини вже давно, ну, з дитинства самого. Е, і ходив на ігри, і тоді ще був малий, ще не витримував, а зараз мені дуже подобається. Я футбол би двадцять чотири на сім би дивився.
Дуже подобається, дуже все зроблено зі смаком, нічого зайвого, все саме так, як і має бути. Дуже радіємо, що в Чернівцях є таке місце, де можна відпочити, де можна і повболівати за своїх. Наразі це дуже гуртує, піднімає такий наш справжній український дух. Я майже щодня сюди, сюди ходжу бігати. Це дуже-дуже подобається. Добре, що нам це дозволяють, що звичайні жителі можуть, так сказати, відволіктися фізичною активністю від того напруження, яке зараз у всіх нас є. Це дуже стимулює, це додає патріотичного духу, гуртує і робить нас всіх здоровіше.
Принагідно директор футбольного клубу «Буковина» Ігор Заболотний розповідає, арену готували у міжсезонні. Зміни кардинальні, нові трибуни, відремонтовані сходи та сучасна інфраструктура.
Замінено сидіння, замінено, відремонтовано сходи на сидіннях. Зараз проводяться інтенсивно роботи ще в підтрибунних приміщеннях. Ну, там у нас взагалі кардинальні такі зміни. Там будується фактично заново медичний кабінет, заново будується прес-центр, будується суддівські вже під всі вимоги, тобто там вже буде розділені жіночі, чоловічі, кімната технічного делегата також будується. Тобто проводяться такі роботи, які, ну, які передбачені регламентом і дозволять нам надалі приймати матчі рівня У П Л.
Навіть після всіх оновлень стадіон відкритий для всіх чернівчан, наголошує Ігор Заболотний.
Чесно, ми трошки змучені, бо ми це все організовували, тому важко. Але ну, я сподіваюся, що задача, щоб сподобалося нашим вболівальникам, нашим глядачам, через те, що такий захід, він, він для того, щоб кожен вболівальник відчув, що він з командою одне ціле, він про вболівальників команда не забуває, ми існуємо тільки заради вболівальника, відповідно, ми хочемо, щоб вболівальники приходили, підтримували рідну команду на стадіон, і для того і зроблено ці всі комфортні умови для того, щоб вболівальник себе комфортно почував на стадіоні.
Під час свята футбольний клуб передав автівку військовим тридцять першого Чернівецького прикордонного загону та розіграв тематичні призи серед фанатів. Окрім того, клуб представив нових гравців. До команди повернувся Василь Гакман.
У мене була важка травма, я повернувся тільки після травми. Слава Богу, вилікував свою травму. І я ж кажу, що системи немає. Тренуватись кожен день і давати результат по максимуму. Стадіон дуже вражений тим, як його переробили. Взагалі все топ. Вражений вболівальникам, що стільки прийшли нас підтримують. Це дуже радує, і я можу сказати їм тільки дякую.
Зокрема, новим тренером футбольного клубу став Сергій Шищенко. Футболісти кажуть, тренування інтенсивні, але результат того вартий.
Зараз вже у нас і новий тренерський штаб. У мене була змога працювати в іншій команді з ним, тому дуже цікавий тренер, класні тренування, всі в захваті, всі подобається. Да, десь нелегко, але це частина футболу, тобто все нормально. Також зараз підписали з нашим старим новим, як кажуть, та гравцем Василь Гакман. Я також раніше грав з ним в Буковині, він був тоді капітаном, тобто гарний гравець, гарна людина, однозначно підсилення для нашої команди.
Вже у серпні стартує сезон для другої команди футбольного клубу «Буковина». А основна команда відкриє сезон на домашньому полі у вересні матчем проти агробізнесу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.